Успішна спецоперація Служби безпеки в Севастополі ліквідувала керівника штабу ракетних кораблів Чорноморського флоту Р Ф Валерія Транковського, підтвердили наші джерела у спецслужбі. Нагадаю, раніше в російських пабліках з'явилася інформація про те, що в середмісті окупованого Севастополя автівку з водієм розірвало вибухом. Загибель військового без деталей підтвердив так званий губернатор міста Михайло Развожаєв. Внаслідок вибуху російському капітану відірвало ноги, він помер від втрати крові, і свідки бачили, як медики намагалися його реанімувати, але марно.
Вон взорвали с водительской стороны. Вояка вон лежит.
Наші джерела у спецслужбі уточнили: Транковський воєнний злочинець, який віддавав накази пускати крилаті ракети з акваторії Чорного моря по цивільних об'єктах України. Зокрема, він обстріляв Вінницю калібрами в липні двадцять другого, тоді загинуло двадцять дев'ять мирних жителів. Також він не раз обстрілював Одесу та інші міста, через що загинуло багато цивільних українців. Тож він був абсолютною законною ціллю з точки зору законів та звичаїв ведення війни. Ну а інший зрадник коригував ворожі удари, планував вбивати українських військових, натомість потрапив до рук правоохоронців. Офіс генпрокурора повідомив про підозру у державній зраді та поширенні інформації про розміщення З С У жителю Чернігова. Проросійськи налаштованого чоловіка завербували спецслужби Р Ф. На замовлення куратора він коригував удари по ремонтних базах і медустановах, в яких лікувалися поранені українські бійці. Згодом завдання стали масштабніші. Підозрюваний знайшов і підпалив військовий пікап і трансформаторну підстанцію на залізничній лінії. Готувався до створення партизанської мережі та ліквідації українських захисників. Та цим планам не судилося здійснитися, ворожого агента затримали. Покарання за свої вчинки дістав і американський військовий, який оприлюднив секретні дані Пентагону про війну в Україні і отримав п'ятнадцять років тюрми. За даними агентства Associated Press, адвокати двадцятидворічного Джека Тейшейри просили суддю про одинадцять років ув'язнення і переконували, що він має аутичні особливості і лише хотів інформувати своїх інтернет-друзів про події у світі. Чоловік, який був фахівцем з інформаційних технологій, отримав доступ до секретних матеріалів, включно з картами, супутниковими знімками і розвідданими про союзників С Ш А, та розміщував ці документи у мережі. Серед даних, які він поширив, була конфіденційна інформація про війну в Україні.
He leaked information that the government had determined reasonably likely to cause exceptionally grave damage to the United States, including information about troop movements in the Ukrainian theater, about provision of supplies to troops.
Він злив інформацію, яка, на думку уряду, могла б з достатньою ймовірністю завдати серйозної шкоди Сполученим Штатам, зокрема інформацію про пересування військ та постачання боєприпасів на українському фронті.
It included information about a plot to kill Americans serving overseas by a foreign adversary.
Вона включала дані про змову з метою вбивства американців за кордоном іноземним противником. Його вчинок завдав негайної, оперативної та довгострокової шкоди нашим відносинам з нашими союзниками, нашій здатності збирати інформацію, розкрив наші методи збору розвідданих.
His conduct caused immediate operational damage and long-term enduring damage to our relationships with our allies, to our ability to gather information, our revealing intelligence um, gathering methods, and to other consequences.
Розмір завданих ним збитків ми не зможемо підрахувати протягом кількох років.
We won't